Тема сьогоднішньої лекції – кримінальне покарання. Кримінальні покарання. Так потрібно говорити. Покарання – це дуже-дуже важлива реч в нашому житті. Ну, наприклад, авраамічні релігії, там, християнство, мусульманство, вони загрунтовані, ну, обґрунтовані ідеї покарання. Там це іде в так, таким, такий ем, стрічки всередині, і це ідеї цих релігій – це покарання. Покарання, якщо ти не віриш в покарання, ти не християнин і ти не мусульманин. І покарання – це дуже важливо. І, звичайно, це важливо і в праві взагалі, і в кримінальному праві е, частково. І сьогодні ми будемо говорити про покарання. І спочатку ми скажемо, що це таке. Ще, що це таке покарання? Це не так легко, як, ну, я, ну, як ми, ну, як ми е, маємо на увазі спочатку. Ну, покарання, покарання. Ну, що таке покарання? Ну, покарання є, якщо там мати говорить своєму, там, говорить своїй доньці, там, не треба цього робити, не підеш сьогодні на вулицю, будеш е, навчати кримінальне право. Е, це буде, це як покарання. Ну, це дуже-дуже, на, на перший погляд, це покарання. І на другий погляд це також покарання. І ми сьогодні, я дам вам поняття, що таке покарання з точки зору кримінального права. І ви бачите дуже велику кількість слів, ну, будемо розбиратися. Покарання, кара. Да, ну, я знаю, ну, російською кара щось таке, кара небесна. Ну, українською кара – це покарання, наказання російською буде так. Що це таке? Що це за явище таке покарання? Ну, поняття таке, це правовідносини, що виникають внаслідок відповідальності. І там потрібно розрізняти три, три речі. А ми почали їх розрізняти в минулому, на минулій лекції, а сьогодні ми продовжимо це робити. І ми знаємо, що, по-перше, є якийсь склад злочину. Людина щось таке зробила, і юристи бачать на те, що вона зробила, і говорять, ту, тут є об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона, суб'єкт і суб'єктивна сторона. І це означає, що це вбивство, наприклад. Це вбивство, склад є.
Потім іде процес а, юридичної відповідальності. Що це таке? Це означає, що ми юристи, ну, ми, ми не можемо говорити так: о, ти злочинець. Раз, два, три, ти злочинець. <laughs> Ні, так, так тільки е, діти роблять. А юристи роблять так, вони починають такий процес, і в ході цього процесу людина але обвинувачується і становиться правопорушником, але він оправдується і говорить, ну, ти, це то, що ти зробив, не має склад е, кримінального, ну, кримінального злочину. І це о, така, така, так, ну, такий шмат часу. Він починається, ну, юридична відповідальність, він починається з е, того, як відкривається кримінальна справа, і до того часу, якщо суддя е, говорить собі, говорить собі і людям, і, і, ну, і суспільству, що ця людина зробила злочин. Вона зробила вбивство. І потім починається третя частина – це покарання. Що таке покарання? Злочин, ти зробила злочин, і тобі там десять років позбавлення волі. І починається наступне правовідношення. Наступна юридична відповідальність – це правовідношення такий, да, отрезок. І е, покарання – це також правовідношення, я, яке має початок і кінець. І це поняття. Ще є такі, е, ну, такі ознаки, як е, ми, міра, це я взяв з Кримінального кодексу України і Росії, вони одні і те ж. Це міра державного примусу, що полягає у позбавленні чи обмеженні прав і свобод. Що це означає? Що покарання – це міра. Міра що означає? Міра, що має, ну, якусь вагу. Якась міра, вага є у, у кожного покарання. Не може бути покарання, ну це тільки в аду. В аду є покарання вічне, а в Кримінальному кодексу не, не, не може бути вічного покарання. Це міра. Міра, хто робить цю міру? Тільки держава. Міра державного примусу. Ну, примус це означає, що, що це обов'язок. А обов'язок е, держати до себе покарання – це обов'язок. І в чому він полягає? Е, обмежуються, ну, позбавлюються чи обмежуються права людини. Ну, наприклад, е, право на вільну, що людина може вільно ходити по місту. І позбавлення волі, воно обмежують це його право, право на вільний, там, вільну мандрівку, наприклад.
І покарання, і ми бачимо ознаки покарання, що це від, вид примусу, тобто є декілька видів покарань. Не дуже велика кількість, але є там, ну, дві руці, ми бачимо, можемо побачити стільки від, видів покарань. Потім це міра, тобто кожний вид має свою міру. Від цього до цього, наприклад. Ми будемо сьогодні про це також говорити. І що це позбавлення чи обмеження блага. І то є ще один ознак – це страждання. Обов'язково покарання – це то, що доставляє людині страдання. Страждання, вибачте. Страждання, тобто, ну, якщо покарання не доставляє людині страждання, це не буде покарання. От у мене донька, вона така, така техніка у нее, вона не страждає завжди. Що б я не робив, вона говорить, ну і що? Ну, ну та, буду сидіти. Да, не треба мені гроші. Ну і все. Як можна керувати такою людиною? Ніяк. Тому що покарання – це те, що, е, ну, що керують ну, людей. І це усе, що я хотів казати про сьогодні про поняття кримінального покарання. І, будь ласка, ваше запитання.